Щойно відкрила двері. Ой, неможливо на вулиці знаходитись, ви розумієте? Ось. Відкрила двері, а тут горобеня. Ось воно в банку посадила. Зараз ось туди полізу, поставила драбину. Ой! Оса. Блін. Вони ж задовбали ці оси, пчоли. Ось буду лізти туди. У мене ось тут вони живуть під стріхою. І вони всі так кружляли коло нього, крутилися, а зараз немає жодного горобця. Не бачу. Як це мої коти їх, його не побачили, гляньте. Відпочивають. Ось. І він же ж верещить, він упав і почав верещати. Я його схопила, ось зараз треба лізти на під стріху його під, десь там підкласти. Це вже друге горобеня, яке я рятую. А одне таке з'їли. Я вийшла вже, тільки крильця залишилось. Я ж не чую, коли вони падають. Звісно, шкода. Так, полізу. Ой, Маньоха. Буду лізти. Дуже не хочеться, спекотно так. Але що поробиш? Спека страшна. Хоч якось. Хоч чимось. Води в мене немає багато. Гляньте, що вода майже, <laughs> майже шкварчить.